Рій – це неймовірно стародавня раса. Вони здатні маніпулювати фізичним світом так, як людство тільки може собі уявити, і були свідками того, як темрява поглинала незліченну кількість світів у минулому. Це зростаюча сила. Усе своє існування вони присвячують винищенню інших форм життя, особливо тих, що йдуть шляхом світла та мандрівника, і підходять до цього з релігійним запалом. Для Рою вбивство та завоювання – це не просто акти війни, це поклоніння. Вітаю, друже! Ти на каналі Godfather. Це перше відео історії Destiny, в якому я розкажу тобі, хто ж такий цей рій, про походження, ідеологію та в цілому їх історію до того, як вартові виявили їх на місяці. Заварюй собі чайку та приємного перегляду. Фундамент дуже великий, ми найменші істоти в ньому. Якщо ви чогось не розумієте, це, ймовірно, вас уб'є. Мій учитель Таукс каже, що саме тому ми маємо таке коротке життя. Тому ми можемо швидко розмножуватись та адаптуватись. Сі-ро. Рій бере свій початок від газового гіганта на ім'я Фундамент. Як ми дізнались від Акси на Титані, вона є представником виду, з якого походять черв'якові боги. Вона та інші представники її виду жили на фундаменті, де вели мирне існування. Проте в якийсь момент її народ спокусився філософією свідка і почав нападати та вбивати один одного, щоб досягти панування, слідуючи логіки меча. Акса відмовилась від цього шляху і уникла кровопролиття та втекла у космос, переслідуючи мандрівника, а через час лишилася в метанових водах Титана, де й знайшла Слоун. Але шість із цих сутностей – Юл, Ксол, Ейр, Ур, Ака та їх мати Ксіта – потрапили у пастку в ядрі планети, де вони залишилися протягом багатьох років під пильним оком істоти, яка була одним із послідовників мандрівника, відомої як Левіафан. Фундамент та його супутники населяли п'ятсот одинадцять рас, однією з яких були кріль. Давним-давно їх рідний світ врізався у нього, після чого його уламки стали кількома континентами, що плавали на морі під назвою Основний океан у шарі атмосфери газового гіганта. Кріль, зрештою, побудували на них цивілізацію та забули свою історію. Всі п'ятдесят два супутники фундаменту населяли космічні види під назвою Амоніти, які перебували під наглядом мандрівника. Життя криль було швидким і суворим. Їхня природна тривалість життя рідко перевищувала десять фундамент років, хоча самки, які їли материнське желе, стали здатними продовжувати рід і жити довше. З точки зору екології, фундамент був майже непристосованим до життя. Океан був токсичним, небо було вічно штормовим, дощ був отруйним, а іноді й їдким. Блискавка мала достатньо сили, щоб випарувати будь-кого, на кого вона потрапить.
Живі хмари під назвою Штормджой полювали на населення. Цих небезпек кріль, схоже, було замало, тому вони часто воювали один з одним. На кожному утвореному після катастрофи континенті, зрештою крилі об'єдналися в групи, названі дворами, з монархічною системою правління, що ворожували між собою, одним з яких був Осмієвий двір. Коли в своєму дрейфі ці континенти зближались, Гелієвий двір нападав на них. Осмієвому королю доводилось віддавати по десять дочок на з'їдання. У віці восьми років він дає останнє своє потомство – три дочки – Сіро, Сатона і Аураш. Виховувати їх взялася безплідна матір Таокс. Про них вона казала так: Аураш дуже допитлива, Сатона при великому розумі не здатна воювати, Ксіро чудово бореться, але зовсім не здатна правити. У віці приблизно десяти років Осмієвий король збожеволів, побоюючись події під назвою Сизигія, під час якої п'ятдесят два супутники фундаменту вирівняються і створять величезну проливну хвилю – хвилю Бога, яка знищить цивілізацію фундаменту. Оскільки життя короля вже підходило кінця, Таокс боялася, що сестри занадто слабкі, щоб стати наступниками короля. Тому вона зв'язалася із Гелієвим двором, представники якого називали себе ті, хто п'ють гелій. Її план полягав у їх вторгненні до Осмієвого двору і вбивстві королівської родини, після чого Таокс буде призначена як їх регент і буде управляти двором під егідою Гелієвого двору. План би був ідеальним, але три сестри, яким на той час було два роки, змогли втекти на кораблі, оскільки Ауташ була непоганим навігатором, зі слів самої Таокс, та поклялися помститися королю Гелієвого двору та самій Таокс. Після року подорожей морем сестри врятували старовинний високотехнологічний корабель з виру Швубі, який вони назвали «Голка». Сіро хотіла продати його на атолі Кахарн, місці збору багатьох видів населяючих фундамент, щоб зібрати достатньо грошей для оплати армії найманців. Але Аураш хотіла взяти командування кораблем. Сатона стала на бік Аураша, до чого її підштовхнув черв'як, якого тримав їхній батько і якого вона встигла забрати з собою після нападу Гелієвого двору. Хробак викинувся на берег Осмієвого двору і, здавалося, був мертвий. Але Осмієвий король, а потім і Сатона чули, як він говорить. Насправді, це був голос свідка. По правді кажучи, не було неминучої небезпеки від Божої хвилі або Сизигії, яка ніби спричинила її. Це все були маніпуляції свідка, щоб отримати кріль в служіння собі і темряві, до того, як мандрівник благословить їх, як аманітів. Сестри провели наступні два роки, відновлюючи корабель, допоки Аураш не вирішила використати його для занурення до ядра фундаменту в надії дізнатися таємницю, яка може запобігти Сизигії.
Під час спуску сестри зустріли величезну істоту на ім'я Левіафан, послідовника мандрівника. Він застеріг сестер від подальших дій, сказавши їм, що перед ними стоїть вибір між небом і безоднею, світлом і темрявою, шляхом життя і шляхом смерті. Сестри не послухали Левіафана, не в змозі визнати, що це призведе до страждань свого народу, і продовжили шлях по вказівкам хробака, якого врятувала Сатона. Він спонукав їх продовжувати заглиблення. Пакт. Ми хочемо допомогти вам, принцеси. Ми пропонуємо кожній з вас вигідну угоду. Симбіоз. Юл. Чесний хробак. Глибоко в фундаментальному океані сестри знайшли ув'язнених черв'яків, які завдяки свідку, а точніше його учню Рулку, черпали свою силу з самої темряви. Юл, чесний хробак, Ейр, хранитель порядку, Ксол, воля тисячі, Ур, вічний голод і Акка, черв'як таємниць. Червобоги повідали, що вони жили та росли в глибинах фундаменту мільйони років у пастці Левіафана та мандрівника. Вони зверталися до багатьох видів, що населяли газовий гігант, в надії, що хтось виявить достатньо наполегливості, щоб знайти їх. Вони запропонували трійці безсмертя за умови, що вони стануть господарями личинок хробаків. До того ж вони застерегли, якщо сестри втратять свою природу, хробаки поглинуть їх. Сіро жадала випробувати свою силу, Сатона – свої хитрощі, Аураш – свою допитливість. Крім того, чим сильнішими ставали сестри, тим більшими були і апетити їхніх черв'яків. Сестри прийняли угоду. Сіро прийняла лицарську форму і стала кзиву арат, богом війни. Сатона прийняла материнську форму і стала Саватун, королевою відьмою. Аураш же прийняла форму короля і стала Ауріксом, королем рою. Протягом наступних років тепер вже брат і сестри повернулися до свого народу, поширюючи черв'яків серед них, створивши рій і дозволивши їм звільнити Осмієвий двір від тих, хто п'є гелій, а потім вигнати Таокс разом з іншими видами фундаменту на атол Кахарн і нарешті побудувати космічні кораблі та звільнитися від фундаменту. Кампанія руйнування. Нам потрібні чемпіони, хрестоносці, допоможіть нам врятувати Всесвіт, допоможіть нам винищити те, що може знищити будь-яку надію. Ви зобов'язані виконати це завдання за угодою хробака. Боги черви. Коли новонароджений рій висунув ультиматив тим кріль, що залишилися, прийняти хробаків або загинути, Аурікс звернув увагу на супутники фундаменту та амонітів, які об'єдналися з мандрівником і надали притулок Таокс. Спочатку він був готовий вести переговори з амонітами. Це відразу ж викликає бурхливу реакцію у сестер і черв'яків богів. Ті вирішують, що дія Аурікса – прояв боягузтва і слабкості. Вони вирішують його покарати. Сестра підступності Саватун вбиває брата, а планету, обрану Ауріксом для переговорів з амонітами, отруює своєю найсильнішою отрутою, що призводить до смерті всіх переговорників.
Замість того, щоб померти, душа Орікса перейшла до Висхідного царства, де його душа перебувала, поки він не повернувся до царства смертних. Отримавши докори, Аорікс позбувся симпатії та доброї волі, які залишилися в нього, і став безжальним тираном. Вони перегли амонітів, убили Левіафана та змусили Таокс та мандрівника тікати. Після цього він і його сестри регулярно ворогували та вбивали один одного. Це було частиною їх поклоніння логіці меча та спроби стати найгострішими лезами у світі, прямуючи до Висхідного царства у разі поразки. Їхня війна помсти Таокс перетворилась на кампанію геноциду. Вони вбили Кугу та інші міжзоряні цивілізації, щоб нагодувати своїх хробаків. Володарі вулика також заснували свої тронні світи у Висхідному царстві, а Орікс назвав його «Висока війна». Саватун надихнулась цим і назвала свій власний тронний світ Високим Ковеном. Під час війни Рою з Ойкумен Аорікс зрозумів, що боги черви обдурили його та сестер. Апетит черв'яків перевищив їхню здатність погодувати їх смертю. Зустрівшись зі своїми сестрами у Висхідному царстві в оточенні своїх слуг, деякі з них зневажали їх за слабкість. Вони впали у відчай через свою дилему. Коли його сестри запропонували свою силу, щоб допомогти Ауріксу знайти спосіб врятувати їх, Аурікс убив їх, а потім використав цю силу, щоб протистояти своєму богу, покровителю, хробаку таємниць. Він убив Акку, щоб викрасти його здатність звертатися до безодні, і створив скрижалі руїн, які дали йому силу скорювати своїй волі інших істот. Після завершення трансформації Аурікс став Оріксом, скореним королем. Під час подальшої війни з Ойкумен відродив кзиву арат під час бойового акту та Саватун під час акту хитрості. Потім він постановив систему десятини. Кожен представник вулика, вбивавши своїх ворогів, брав частину, щоб годувати власного черв'яка, а десятину своєму начальнику. Раби сплачували десятину послушникам, послушники – лицарям або чарівникам, лицарі та чарівники – десятину висхідному рою. Тим, хто командував легіонами воїнів і заслужив право входити у відповідні тронні світи богів рою. Усе це насильство зрештою досягне Орікса, Саватун та кзиву арат, дозволяючи їхнім черв'якам харчуватись насильством, продовжуючи викликати свою внутрішню природу. Побоюючись, що він став нігілістом, Орікс зрештою вирішив породити власну породу. Результатом цього стали Крота, син Орікса, та близнюки-співці смерті Іранук і Ірхалак. Одного разу співаки смерті вдосконалювали свої пісні смерті й придумали ідею наддуші. Представники висхідного рою відокремлюють їхні душі від фізичних тіл і зберігають їх у наддушах, які описуються як тавтологічні та автономні танатосфери.
Наддуші збільшують здатність пережити смерть, оскільки вони захищають душу після втрати фізичного тіла та генерують імпульс смерті, подібний до смертоносної здатності співців смерті, щоб усунути будь-які безпосередні загрози. Коротше кажучи, Рій використовує наддуші, щоб відокремлити та приховати їхню смерть від їхньої справжньої сутності, надаючи їм стійкість, що перевищує просте безсмертя. Заінтригований Орикс наказав Кроті спостерігати за його сестрами, щоб той міг чогось навчитися. Але поки батько вивчав безодню, син був обманутий Саватун для того, щоб він використав свій меч для створення порталу у Високій війні, дозволяючи вексам проникнути всередину. Протягом ста років діти Орікса вели війну з вексами, які швидко дійшли висновку, що поклоніння логіці меча та глибині є ключовим для досягнення влади у Високій війні. Хоча Рій зміг подолати вексів, вони не змогли їх витіснити, оскільки вони втратили занадто багато своєї сили, коли увійшли до злиття вексів. Ситуація стала настільки важкою, що сам бог-черв'як Ейр зажадав від Орікса повернутися і припинити війну. Швидко повернувшись до Високої війни, Орикс використав свої сили, щоб скорити Векс і очистити свій тронний світ. Розгніваний недосконалістю свого сина, Орикс кинув Кроту в мережу воріт Векс, наказавши йому повернутися переможцем або померти забутим. Спочатку Крота ображався на свого батька за те, що він нібито був покинутий, але з часом зрозумів свого батька і побудував храм і Оріксу та глибині. Зрештою став життєво важливою ланкою в десятині смерті Орікса і сам досяг божественності. Однак Орикс визнав, що загроза вторгнення вексів у його тронний світ не може повторитися, тому він переніс вищу війну до могутнього дредноута, створеного з останків черв'яка Аки. Під час кампанії Рою проти Гармонії і вексів, Курія, трансформація Леза, подарував Оріксу симуляцію його колишнього себе, Аураша. Орикс із задоволенням дивився на симуляцію, тоді як Аураш дивився на Орікса з жахом, бажаючи зрозуміти, що він зробив з її сестрами та її народом. Зрештою, Орикс скорив Курію та подарував її Саватун. Коли вона запитала його, які вони мають докази того, що вони роблять все правильно, Орикс просто відповів, що існування Рою є достатнім доказом їхніх переконань жити вічно за логікою меча. Після війни з Гармонією Саватун вирішила, що її флот увійде в чорну діру, навколо якої жила Гармонія, стверджуючи, що від цього вони стануть сильнішими. Тоді як Кзиву Арат забрала свій флот у Орікса, оскільки відчувала, що він її стримує. Орикс же продовжив свій хрестовий похід на самоті і міркував про майбутнє. Так і почалась історія Рою. В подальшому історія мало описана аж до кампанії на місяці, але про неї ми поговоримо, коли будемо розглядати події першої частини Destiny, а на сьогодні вистачить. Якщо вам подобається такий формат відео, буду вдячний за підписку та коментарі. Якщо ж не подобається, кнопка дізлайка також в доступі.
Зрештою, будь-який фідбек – це фідбек. Також нагадую про наш Discord-сервер, в якому є можливість знайти однодумців або подискутувати на будь-яку тему, бажано ігрову. Посилання в описі до відео. А у мікрофона був Goodfather. Бережіть себе і побачимось в наступних відео.